Слава Ісусу Христу, дорога церква! Навіки слава Йому! Нещодавно було серйозне дослідження, яке робить надзвичайно важливий виклик перед всіма нами. Можливо, ви читали на ресурсі Собор, можливо, це було 2-3 місяці, де проводились дослідження в Сполучених Штатах Америки, де чи не найбільша кількість є віруючих і надзвичайно величезна кількість євангельських церков, і не тільки євангельських церков, бо там і багато і католицьких церков також. І от, зважаючи на те, що ця нація, яка сформована Словом Божим, ця нація, яка, по суті, від самого початку, країна, Сполучені Штати, яка від самого початку була сформована Біблією, де перший президент Джордж Вашингтон сказав, неможливо правити правильно без молитви і Слова Божого, на сьогодні проходить серйозні метаморфози. Ось це дослідження показує, коли запитували християнську молодь щодо того, як вона ділиться в свої переконання, а також не християнську молодь, а саме молодь ліберальних поглядів, тобто те, що ми називаємо гріховними поглядами, коли можна спати з ким хочеш, коли хочеш, як хочеш, жити як хочеш, і навіть не згадувати, що є Слово Боже і є Бог. Так це дослідження показало, що невіруюча молодь, ліберальна молодь, в 2 рази частіше ділиться про свої переконання, аніж віруюча молодь про те, що ми віримо в Господа Ісуса Христа і запрошуємо людей до церкви. Взагалі встановлено вже, що чим дальше, тим менше людей віруючих, а особливо молодь, ділиться Божим Словом. Страх і сором, як правило, дуже часто скутує нас, щоб поділитися про свої переконання про Господа Ісуса Христа. І ця проблема ще більше і більше поглиблюється. Навіть кожен із вас, я думаю, кожен із нас може згадати. Давайте не останній тиждень. Бо знаєте, я дуже радий, що є місія «Гедеон». Не тільки тому, що я національний директор цієї місії. Я радий від самого початку, коли мене понад 13 років запросили в це служіння. Але я радий в тому, що воно дає мені можливість не забути про головне. Бо головне завжди повинно залишатися головним.
Ділитися про Ісуса Христа. Ділитися своєю вірою і запрошувати людей до Господа. Ось чому мені легко. Це як привід. Одне із наших базових речей. Чим відрізняється гедеонівець від інших віруючих людей? Це базова фундаментальна річ, що це слово завжди з нами. Завжди. Примірник Божого Слова завжди зі мною. Чи це синє, чи це камуфляжне, чи це біле, чи це велике, яке показував брат Андрій. Так, з собою всі зразу не будеш носити, але є рюкзак, є сумка і є, звичайно, машина, де стоять коробки Євангелія. Чому? Бо дуже часто на заправках, коли заправляєшся, їздиш, а по роду служіння треба багато їздити, одної не вистачає. І знаєте, я з регулярністю бачу, коли люди старшого віку вставляють пістолет в мою машину, щоб заправити мою машину, я їм дарую Слово Боже, і я часто бачу, як вони дивляться на нього здивовано. На нього і на мене. На мене, що якась людина дуже дивна, дарує їй щось таке, що вона практично ніколи не отримала. А друге, я запитую, чи ви мали можливість прочитати це слово? І двох мужчин нещодавно під Дніпропетровськом і під Червоноградом, Західна Україна і Східна Україна, які в районі 70 років. І вони дивляться на мене дивно, коли я їм подарував це Слово Боже. Я кажу, чи ви мали можливість читати цю книгу? Вони кажуть, ні, ніколи. А скільки вам літ? Одному 72, одному 70. 70 років людині. І вона ніколи в Україні не читала це Слово Боже. Але є ще більша катастрофа, про яку сказав брат Андрій. Так, ми мали зараз можливість потрудитися в двох районах міста Києва. Дасть Бог, на наступний навчальний рік ще потрудимося, бо Київ величезне місто. І щоб піти в кожні школи, це вимагає величезної праці. Десятки тисяч дітей. І, дорогі брати і сестри, катастрофа. Це ж не тільки коли ви показуєте і вам кажуть, що хто такий капелан і що це таке за Слово Боже. Не тільки кажуть, пташка якась, Євангеліє, що це таке, ракета якась. Що в мене в руках, я запитую, наших дітей, брати і сестри, наших дітей 10, 11, 9, 8 класу, що в мене в руках?
В кращому випадку можна почути молитовник. Більш просунуті скажуть, що Біблія. Але коли питаєш діти, а Євангелія, що означає Євангелія? Майже ніхто не знає. Київ – колиска християнства. І діти в 95 випадках не знають, що таке Євангеліє. А коли питаєш, чи хтось мав можливість прочитати цю книгу, практично рук немає. Що це таке? Кажуть, Африку спасать. Та тут така Африка, що ого, ще таку Африку треба пошукати. І знаєте, хто в цьому винний? Немарно стали двоє служителів. Ви розумієте? Чомусь ми подумали, що нам ось тут добре. Що вже нікому не треба Слова Божого. Що нікому не треба проповідувати. Нікому не треба дарувати Слова Божого. Ми, знаєте, одне із таких те, що нас вражає, коли ми говоримо про Слово Боже, про Євангеліє, про серйозні тяжкі виклики, які є сьогодні перед нашою країною і перед ними особисто. Часто діти старших класів ось так беруться за голову і опускають її, бо вони чують, що таке гріх, до чого приведе гріх і що є спасіння. Брати і сестри, величезна праця. Величезна праця, яка сьогодні є. І ви знаєте, брат Андрій не просто сказав, закликаємо вас до нашого служіння. Це не наше служіння, брати і сестри. Це не наше служіння. Це служіння кожного, хто пізнав Господа Ісуса Христа. Не може людина, яка пізнала Господа Ісуса Христа, не ділитися про Нього. Не може. Ви розумієте? Це неможливо. Як ти пізнав Господа? Як ти йдеш в небеса? Як ти знаєш істину Слова Божого і ти будеш мовчати? Бог не може це зрозуміти ніяк. Як це може бути? Як не можна ділитися про Христа? Про все можемо говорити. Про погоду, про політику, про моду, про війну. А про Христа хто скаже? Євангелія хто подарує цій загиблій душі? Хто на сьогодні?
І це серйозний виклик, який стоїть перед нами сьогодні, брати і сестри. Бо це добре й приємне Спасителю нашому Богові, що хоче. Брати і сестри, це бажання Бога. Це не бажання Гули, це не бажання гедеонівців. Хоча це наше бажання, яке природньо йде від Бога. Щоб що? Щоб усі люди спаслись. Усі. Усі люди спаслись. І прийшли до пізнання чого? Істини. Наша роль дуже проста, брати і сестри. Чому я в місії Гедеон? Наша роль дуже проста. Кожен українець має право на істину. Отримати цю істину. Інколи мені кажуть, телефони є. Я більше спілкуюся з невіруючими, ніж з віруючими. Я більше спілкуюся. І я їх питаю, покажіть мені, чи в вашому телефоні є завантажений додаток Біблії. Немає. Ще не знайшов жодної невіруючої людини, якої було б в телефоні закачаний додаток з Євангелієм. Всяке непотребство там закачане. І ігри, і дорослі сайти, і залежність, все там є. А Євангелії там немає. І знаєте, в більшості дітей, коли ми даруємо, та ви що, коли ми приходили в школи, дорогі брати і сестри, та вони збивали нас з ніг. Бо так, зараз в Києві, на жаль, ковід, потім війна, вона зупинила цю працю. Майже 10 років в Києві діти не отримували Слово Боже. Столиця не отримала Слово Боже. І коли вони бігли, хапали це Слово Боже, ти розумієш, Боже мій, яка постеля, Боже мій. І ви знаєте, коли брат питає, хто є Гедеон? Давайте чесно собі відповімо, брати і сестри. Пам'ятаємо наше хрещення водне? Ми ж обіцяли перед Богом, духовним світом і перед цим фізичним світом. Найвища обіцянка, найвища. Весь духовний світ слухав, і фізичний. Це має величезне духовне значення. Служити Богу в добрій совісті. Чи знаєте ще одне із досліджень, яке я бачив? Я люблю робити дослідження і люблю досліджувати ці аналітичні матеріали, які сформовані внаслідок досліджень. В церквах все менше і менше людей, які хочуть служити.
Зараз цей відсоток коливається до 20. Але більшість із них – це люди, які служать в церкві. А назовні все менше і менше людей іде, щоб просто поділитися Словом Божим. Це Боже бажання, щоб люди пізнали істину, і воно має бути. Тому я переконаний, що тут є брати і сестри, які не мають служіння. Не мають. Ви віруючі, ви прийняли водне хрещення і не мають. І знаєте, один із перших істин ми, очевидно, розуміємо, що немає нічого випадкового в цьому житті. І сьогодні, що я стою ось тут перед вами, брати і сестри, немає нічого випадкового. Ви храм спасіння. Ви храм спасіння. Батьки-засновники вирішили, вдохновенні Духом Святим, дати цій церкві назву «Храм Спасіння». Ви не можете відійти від призначення і назви вашої церкви. Це має бути і надалі храм спасіння. Надалі мають люди сюди приходити. Ви знаєте, коли ми десятки тисяч роздали цього Слова Божого, знаєте, що мене ще радує? Коли я знаю, що от люди зараз соромляться, вони не роздають і не говорять люди Божого. Навіть коли ти соромишся, не знаєш, що людині сказати, просто подарувати і сказати. Це найкращий вам подарунок. І знаєте що? Тут є запрошення в церкву. В кожній Гедеонівській Євангелії, Божій Євангелії, є запрошення в церкву. Тут є 4 кроки до спасіння. І тут є молитва спасіння. І тут. Звідки я знаю? Та я так прийшов до Бога. Мені хтось в армії, брат Андрій говорив про тюрми. Ми трудимось в арміях. Мені зараз ми ж понад 600 тисяч Євангелій роздали нашим військовим. Мені хтось в армії подарував це Слово Боже. Ну не хтось, а конкретні гедеонівці з міста Львів. І я почав читати. І Бог сильно торкнувся мене через Слово. Мені ніхто не проповідував. Мені тільки проповідував Дух Святий через Слово Своє. І я дійшов до кінця і читаю те, що тут написано. Після молитви прийняття Христа ми заохочуємо вас відшукати місцеву християнську церкву чи зібрання. Я кажу: Господи, я хочу мати це християнське зібрання.
І за короткий період після того, коли я вийшов з армії, Бог послав мені людину на шлях, яка запросила мене в Євангельську церкву. Бог сьогодні так само діє, як і 25 років назад. Хтось потрудився для мене. І ви знаєте, місія «Гедеон» – це понад 125 років служіння. У 200 країнах світу, також і в Україні. Понад 2,5 розданих нових заповітів. І незмінна місія. Кожен має право на істину і спасіння через Господа Ісуса Христа. Під час нашого українського служіння понад 33 роки. 226 представництв по всій Україні. І включно в вашій церкві. Але повноцінне служіння – це 6, мінімум 6 братів. Не 2, а 6. Знаєте чому? Бо в вашому районі багато лікарень. Ми багато трудимось по лікарням. Багато шкіл, багато готелів. Можливо, є в'язниці, можливо, військові частини або військові. Їм всім треба Слово Боже. Ось така карта представництва наша. Це Біла Церква теж прилітає. І ви знаєте, що й сьогодні були прильоти серйозні. І ми там трудимося, і слава Богу, що ми приймали людей. І коли ми в нас євангелізували, то більше 6 людей, слава Богу, отримали Слово Боже і спаслися, прийшли до пізнання Господа Ісуса Христа. Так само, як в Бучі ми свідчили. Ви, напевно, знаєте цього чоловіка. Він активно служить і вам передавав вітання. Це Степан Левкович Губатий, мій пастор. Теж активно трудиться. І оця дівчинка із батьком в центрі. Він каже, я дякую вам, любі друзі, любі віруючі. Хтось колись до нас прийшов ще до війни, почав нам говорити і подарував це Євангеліє. І коли прийшли росіяни, ми втекли в погріб і майже цілий місяць жили в погрібі. До нас вони приходили 4 рази. Ми розуміли, якщо вони спустяться в погріб, і батько каже, вони розірвуть мою дитину. Я це прекрасно розумів. Але я не знаю як. Ми читали це слово, і ми молилися, як могли. І вони не змогли здогадатися, коли щоб всі хати, всі погріби вони перевертали. Вони перевертали. Але до нас таки в погріб не зайшли. І ми залишились спасені. І ми знаємо це чому. Бо весь час ми читали Слово, те, яке нам подарували, і молилися.
Наш пріоритетний напрямок – це, звичайно, військові. Ми зараз багато працюємо з військовими. Брати і сестри, якби ви бачили, що робиться в госпіталях, як багато молодих хлопців без надії, без рук, без ніг. І не знають, як жити. Хто? Хто їм прийде і принесе спасіння? І скаже про надію, про Христа, що є майбутнє. Не треба лізти в петлю. Ви знаєте, що дуже багато, на жаль, солдат лізуть в петлю. Це мало хто говорить. Але цей синдром дуже важкий. І їх закінчиться війна. Їх прийде сотні тисяч в наше життя. Чи готові ми їх прийняти? Не цуратися, не відхилитися від них, а сказати їм слово спасіння. І зараз ми багато отримуємо ось таких фотографій, коли в нові заповіти фізично застрівають кулі. Навіть тільки з цієї позиції, що це Євангеліє спасе йому фізичне життя, вже варто роздавати, не говорячи, що от цей солдат Микола теж колись отримав наше Слово Боже. Був тяжкий бій. Вони молилися і кричали. Він молився. І осколок був серйозний. Але він залишився живий, тепер віруючий. І він тепер точно каже, я розумію, що приходили люди Божі, які молились і подарували нам це Слово Боже. Євангелія продовжує спасати і в школах, і в університетах. І вже понад 150 тисяч дітей отримали Слово Боже і зразу беруть читати. Оцей брат Володимир з Києва. І він каже, чому? Чому мені ніхто не приніс? В нього 5 ходок, 13 років залежності. Ще в 5 класі його посадили на героїн. І він покаявся, тримає свою Євангелію, яку він отримав в тюрмі. І він з нами роздавав Євангеліє, бо він гедеонівець зараз. Тут недалеко є ще одна церква, там теж є гедеонівці. І каже, чому? Бо він чув, що ми говоримо. Каже, якби мені в школі принесли це Євангеліє, я би не пройшов таке складне і тяжке життя. 13 років залежності, 5 ходок, майже 15 років тюрми. І нам треба трудитися. Оцей один із таких, знаєте, Петро, дуже такий був сильний авторитет, і на нього на колінах не просто ця зірка була. Він сказав, я ні перед ким на коліна ставати не буду ніколи. І оця зірка, це оцей знак. Але Христос Ісус прийшов в його життя. І Він схилився перед Господом Ісусом Христом. Також ми йдемо в лікарні і в готелі. І оцей один готель, я не буду казати місто, куди було пряме влучання в ракети. Там дуже грубо відмовились від Слова Божого. Там була колись школа.
І туди теж прилетіло. І директор колись свавільно теж дуже сильно відмовилися від Слова Божого. Це був блокпост на одному із регіонів, де ми їздили. І вони теж бувають, коли люди дуже грубо відмовляються. І, на жаль, потім приходить біда. Тому, брати і сестри, пам'ятаємо, оце коли я був в Ірпіні, це одна була з християнських місій, і там ворог витягнув всі Євангелія, все Слово Боже, і просто спалив. Ви розумієте, спалив. Але вони спалили, можливо, тисячі. Але сьогодні, за час війни, роздано понад 5 мільйонів. Брати і сестри, понад 5 мільйонів Слова Божого. Хотілося б сказати хоча б 30. Бо в Україні зараз 30 мільйонів населення орієнтовно. Нам не вистачає людей, брати і сестри. Це правда. Ми би хотіли б, щоб наша спроможність була набагато більша. Але навіть такими силами Господь дозволив нам роздати понад 5 мільйонів нових заповітів, 600 тисяч камуфляжних Євангелій нашим військовим. Ми відвідали вже понад 1000 шкіл. На жаль, така ситуація, що сьогодні жодна місія, жодна організація не йде в школи. Не може. Чи немає здатності, чи немає бажання. Ми маємо цей пріоритет, і слава Богу, Бог дає нам мудрість, як туди заходити, щоб діти отримали це слово і вже вірували в Господа Ісуса Христа. Ми залучаємо, слава Богу, нових служителів, і також дуже багато людей вже прийшло до церков через те, що вони колись прочитали Слово Боже. Тому що ми вас, дорога церква, закликаємо? 5 мільйонів людей, українців, отримали Слово Боже. Тепер треба молитися, щоб Господь знайшов шлях, як вони будуть його читати і приходити, і в вашу чудову церкву також. Звичайно, те, що сказав брат Андрій. Я знаю, ваша церква і жертвуй, і якщо будете мати можливість, жертвуйте. Бо так, ми всього лиш до 3%, а все решту брати і сестри зі світу. Я інколи запитую, невже українці такі бідні, що вони для своїх же ж українців, для своїх родичів, для своїх близьких не можуть жертвувати, щоб вони отримали Слово Боже з наших пожертвувань? Ну, поки так. Але я вірю, що ситуація поміняється. І, звичайно, долучайтесь до служіння. Це прекрасні брати, ви їх знаєте, які вони тут є місцеві. Вони трудяться, але їм треба підтримка. Тому якщо ви сьогодні не маєте служіння, і ви би хотілися ділитися Словом Божим, чому ми закликаємо до служіння? Бо воно структурне.
Разом завжди легше. Ну сьогодні ти візьмеш пару Євангелій, підеш, рознесеш, а де гарантія, що ти це будеш робити через рік? От служіння дає можливість, ми підтримуємо один одного, ми жертвуємо на це Слово Боже. І так ми діємо, щоб ще більше і більше людей отримували Слово Боже. Тому наша місія незмінна, бо наше служіння – це служіння приведення людей до Христа Спасителя. Один з яких цих людей стоїть перед вами. Бо хтось був слухняний, щоб піти і роздати це слово. Хтось був слухняний, щоб молитися. І хтось жертвував на конкретний друк. Що я можу сьогодні стояти і сказати, що Господь і на сьогодні спасає українців. Хай Господь нам в цьому надалі допоможе. Амінь. Давайте помолимось, дорога церква.